Але й тому, що у нас сьогодні вечеря Господня, це день особливий, коли ми згадуємо, на мій погляд, ми згадуємо докази Божої любові стосовно всього світу і стосовно кожного з нас. Бог по-справжньому довів свою любов до кожного з нас. Бог довів. Не просто це слова «я тебе люблю», чи «людина, я тебе люблю». Ні, Бог довів. Він зробив все, щоб ці докази, вони залишились. І ми бачимо їх кожного дня. І Бог дійсно кожного дня підтверджує ці докази. І ми, наприклад, читаємо, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який, я раніше не помічав цього слова, але який своєму сонцю, Бог своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими та посилає дощ на праведних і неправедних. Бог велить своєму сонцю сходити над злими і над добрими. Його очі бачать і злих, і добрих. Він бачить беззаконників, він бачить грішників. Але кожного разу він велить сонцю сходити. Ну, ми розуміємо, що не сонце сходить, а земля <laughs> крутиться. Але люди писали своєю мовою, своєю уявою на той час. І вони дійсно говорили, що Бог любить нас. І злих, і добрих, і праведних, і неправедних. Він сонцю велить сходити над ними. Він посилає дощ. Вчора хто потрапив під дощ, ми тут сиділи, ми не могли з машин вийти. Тут такий великий потік був. Ну, 6 грудня вона так в низині знаходиться. І ти розумієш, це для всіх. І для злих, і для добрих, і для праведних, і для неправедних. І, ну, наприклад, ми, як люди, ми, ну, напевно, вже б сказали, от на добрих я буду посилати дощ, а на злих вже все. Нехай засохнуть ці злі люди. Але Бог проявляє докази своєї любові. І докази Божої любові, вони кожного дня, для кожного з нас. Те, що ми прокинулись, те, що ми дихаємо сьогодні, це докази Божої любові. І майже всі апостоли і євангелисти, вони відчули цю любов Божу, і вони Зафіксували. В Біблії є багато цих послань, багато якихось таких листів, де оці докази Божої любові, вони предоставлені для кожної людини. І я хочу звернути увагу на перше послання до Івана, 4 розділ, 7 вірша. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога. І кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Говорить апостол Іван, говорить про докази Божої любові. І він нагадує про те, що таке справжня Божа любов. Що таке любов? Він нагадує про те, що любов Божа – це великий прояв стосовно цього людства. Прояв милосерді, прояв співчутті, прояв жертовності для кожної людини стосовно гріховного світу. Бог полюбив нас, коли ми ще були грішниками. В проєкті були грішниками. Ще нас не було, але у нього в задумі ми вже згрішили і були лишені цієї слави Божої. Але Бог полюбив, і Він говорить: я дам докази цієї любові. Син мій піде на хрест. І любов до грішників, вона, знаєте, як в цілому, так і до кожного з нас особисто. Тому що інколи ми отождествляємо себе, самі з собою і кажемо, що ми кращі, ніж інші люди. Але насправді, друзі, всі люди згрішили. Кожна людина, вона згрішила. І в Біблії написано, що Господний страх ненавидити неправедність, гордість, зухвалість і дороги зла. Я зненавидила заплутані шляхи поганих людей. Це про мудрість сказано. Але ми бачимо серце Боже, що Він насправді, Він ненавидить гріх, але Він любить грішника.
І знаєте, я думаю, як це в Бозі уживається, як це в його серці. Ненавидити гріх, але любити грішника. А грішник любить гріх. І тут потрібна така, знаєте, безумовна любов. Тому що людська любов, вона така: ти залишиш гріх, я буду тебе любити. А Бог каже: ні, я тебе полюблю спочатку, я віддам свого сина, а ти вже вирішуй, любити мене чи не любити, любити ближнього чи не любити. Тому у Бога інший погляд, знаєте, на гріх і на грішників. Зазвичай, знаєте, от я думаю, які виникають почуття у вас особисто до гріха? От ви бачите, як хтось грішить. Які почуття у вас виникають? Яка, знаєте, жалість, ну, як сказати українською, огидність така, ну, мерзке таке відношення. І ти думаєш, як таке можна робити? Або ти сам згадуєш те, що ти робив колись без Бога, і думаєш, як я таке міг робити? І така, знаєте, огидність приходить, огида, жалість, така ненависть до того, що відбувається. Але Бог каже: я люблю. Я люблю ту людину, вона заплуталась, вона знаходиться біля корита з рожками разом зі свинями, але я буду любити її, я буду її чекати, коли вона повернеться. І це докази Божої любові. Любов'ю великою Він полюбив нас. Любов'ю, яка віддає життя. Любов, яка дійсно проявляє кожного дня ці докази. Тому що якщо ми б були на Божому місці, історія, мабуть, вже б закінчилась. Ви би особисто сказали: довольно, хватить, я більше цього терпіти не буду. Інколи ми, як батьки, так кажемо, а потім все одно любимо своїх дітей і приймаємо їх такими, які вони є, очікуючи якихось змін. І, знаєте, проходять роки, і ми кажемо: слава Богу, що я тоді не був такий, знаєте, принципіальний до кінця. Я дав можливість, я дав шанс моїй дитинки змінитися. І так воно і відбулося. Тому, друзі, на думку апостола Івана, докази цієї любові, вони полягають в наступному. По-перше, як Бог доказав цю любов? По-перше, він каже, Бог послав у світ Сина, щоб ми через нього жили.
Бог послав Сина, щоб ми через нього жили. Я думаю, а хіба не було життя раніше? Вроді я жив якось, рухався, передвігався, щось їв, з кимось спілкувався. А насправді життя без Бога – це було не життя. І ми поємо, да, цей псалом. Життя – це не життя без Ісуса Христа. Це нам здається, що це було життя. Але без нього, друзі, насправді ми не жили. Ти не можеш жити без Бога, тому що Він є життя. Він є життя. І Іван каже, що доказ цієї любові в тому полягає, що Він послав Сина свого в цей світ. Що це означає? Що без нього немає ніякого життя. Без нього ми були визнані винними. Без нього ми були визнані грішниками. Без нього, дійсно, ми були визнані беззаконниками. А в Біблії написано, адже заплата за гріх – це смерть. Тому кожна людина, яка перебувала в гріху, вона була страчена на цю смерть. Вона була під владою цієї смерті. Дьявол, він керував цією людиною. І це було насправді не життя. Знаєте, якщо є люди, які згадують, як ми жили, як класно було, там якісь продукти згадують, чи ще щось. Це було не життя, друзі. Ми були просто покійниками. Ми перебували в смерті, кожен з нас без Бога. Тому Бог, Він каже, я хочу проявити, я хочу дати доказ цієї любові, і я віддам свого сина, улюбленого сина, для того, щоб кожен з нас міг жити. Через Христа кожна людина, вона відкриває для себе Бога, вона відкриває для себе нове життя. І через Христа вона відкриває для себе життя вічне. І що ми вже не помремо, тому що Бог, Він зробив цей крок до кожного з нас. Мені подобається, як апостол Павло в посланні до Галатів, другий розділ, 20 вірш, він пише: «І живу вже не я, а Христос живе в мені». Тобто у апостола Павла було життя. Він був фарисеєм, він був освіченою людиною, він був дійсно там членом того Синедріону, він мав подвійне громадянство, він дійсно був таким авторитетною людиною. Але він каже, і вже не я живу, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене.
Тобто ніякої слави він не приписує до себе. Він каже, все, що відбувається зі мною, все, що відбувається з моїм тілом, все, що я говорю, все, що я роблю, це через мене діє Христос. І це біблійна істина, друзі. Якщо ми не даємо Богу діяти через нас, то це не життя. Своїми силами ми рано чи пізно просто прийдемо до краху, до тупика, ми не зможемо нічого зробити. Але коли Бог починає рухатись в нас і через нас, це і є справжнє життя. Я вам більше скажу, що ви нікому ніколи не зможете дарувати життя через свою, плоть, через свої розмови якісь убіждення. А інколи ти прийшов до людини, і Бог через тебе сказав декілька слів, і вона ожила до нового життя. І це вже зовсім інше. Тому справжнє життя, воно починається тоді, коли Христос живе в нас. Павло це усвідомив, і він каже, вже не я живу, а живе через мене Христос. А друга істина, тобто, по-перше, доказ Божої любові полягає в тому, що Він послав Сина Свого улюбленого, який тепер живе через нас. Який тепер живе через нас. А друга істина, Ісус Христос став примиренням за наші гріхи. Він став примиренням за наші гріхи. Інколи ми думаємо, друзі, що ми примирились з Богом завдяки тому, що ми визнали тільки свої гріхи. Боже, я був неправий. І все, і прийшло примирення. Я тебе прощаю. Ні. Примирення прийшло тоді, коли Христос помер на хресті. Тобто хтось повинен був постраждати. І в цьому полягає примирення. Завдяки Ісусу Христу між нами і Богом відбулося це примирення. Через свою гріховність кожна людина, вона втратила мир з Богом. І восстановити цей мир ніяк не можна без Христа. Ніяк не можна, друзі. Ми намагалися, ми щось робили. Йшли в Свято-Отечеську церкву православну, ставили свічки, молились іконам, Якісь речі відбувалися в нашому житті, якісь обряди, там водичку святую хтось пив, хтось хранив, хтось ще щось робив. Але нічого не відбувалось, ти не міг ні на крок приблизитися до Бога. Але приблизились ми завдяки жертві Ісуса Христа, тому що Христос помер за наші гріхи, помер за кожного з нас. І через свою гріховність кожна людина, вона втратила мир з Богом. У ці відносини, у цю можливість напряму спілкуватися з Богом, як це було в Едемському саду. Людина втратила, відбулося це відчудження. Тепер люди, вони не шукають Бога, а вони тікають від Бога, вони ховаються від Бога. І Бог, пам'ятаєте, яке питання задав Адаму в Едемському саду? Він каже йому: Адам, де ти? Наталія, де ти? Олександр, де ти? Микола, де ти? Бог, це питання, друзі, це питання до кожної людини, яка живе без Бога. Бог задає це питання, Він каже, де ти знаходишся? Де ти? Що відбулося? Чому ти одежу пошив? Що відбулося? Що не так? Ми були з тобою в прохладі дня, все було добре, все було гарно, ми спілкувалися з тобою, ти виконував мої інструкції. Що відбулося з тобою? Де ти зараз? І оце відчудження, воно відбулося. І його не подолати своїми зусиллями. Чому ми згадуємо ці докази Божої любові? Тому що дійсно ми дякуємо Богу Ісусу Христу за те, що Він зробив для кожного з нас. Я насправді, друзі, пережив любов Божу тільки тоді, коли я усвідомив, що для мене зробив Христос. Я сидів і плакав, і говорив: Боже, так це я повинен був постраждати, а не син твій. Як ти мене полюбив, що ти віддав свого сина? Тому що Христос помер, прийшло оце чудове примирення. Уявіть собі друзів, між якими були такі тісні стосунки, які розмовляли, які говорили, які планували щось, і потім щось відбулося між ними, і вони почали віддалятися один від одного. Вони не розмовляють, вони не хочуть бачити один одного, і ця прірва, вона все більше і більше становиться між ними. І немає можливості ніяк повернутися до цих стосунків.
Але Бог сказав, я хочу цю прірву. Ну, і це не з боку Бога, що Він почав віддалятися від нас. Це ми почали тікати від Нього. Апостол Павло в посланні до римлян, він каже, що ніхто не шукає Бога. Всі стали на цю злу дорогу. Всі до єдиного, до одного. Тому він каже, я хочу подолати цю прірву через Сина свого Ісуса Христа. Тому, друзі, християнське оце примирення, ну, те, що ми про життя вічне кажемо, це зрозуміло. Ми живемо цим життям. Знаєте, інколи люди думають, що життя вічне настане, коли ми прийдемо на небо. Але знаєте, де настає вічне життя? Тут вже на землі. Тому що написано, віруючий в Сина Божого, він має життя вічне. Ти віруєш в Сина Божого? Значить, ти маєш життя вічне. І оця впевненість, вона повинна бути завжди в твоєму серці. Тому що там вже буде пізно. Там же ти нічого не вирішиш. Вирішувати потрібно зараз, тут на землі. А може і сьогодні для когось. Потрібно буде вирішити, я вірую чи не вірую. Я маю життя вічне, я маю впевненість. Якщо я вийду сьогодні з цього зібрання і зі мною щось відбудеться по дорозі додому, я буду на небі з Богом, я буду мати це примирення, чи я таким, знаєте, ворогом для нього і залишусь. Тому оце примирення християнське, воно, ну, дійсно, це така радісна новина для кожного з нас. Ми були Божими ворогами, а тепер Його друзі. І Христос прям так і каже, я не називаю вас ворогами, ви друзі тепер мої. Ми були засуджені за наші гріхи, а тепер прийшло прощення завдяки Ісусу Христу. І ми воювали з Богом, а тепер маємо мир. Не Бог проти нас воював, а ми проти Нього воювали, тікали, говорили погано, не визнавали. Я взагалі релігію ніяку не визнавав. Для мене, я вже говорив, що інопланетяні і релігія, віруючі люди, це було одне і те ж. І як я можу говорити, я був в мирі з Богом тоді. Ні, друзі, це така сильна була ворожнеча проти нього. Ну, тут треба віддати должне Той владі, тому вченню, яке було в той період часу, коли ми жили. Але все змінило, все стало навпаки. Тому, друзі, життя з Богом, життя вічне, примирення – це докази Божої любові. І коли ми простягаємо нашу руку до вечері Господньої, ми визнаємо, ми віримо в те, що для нас зробив Христос, і ми дякуємо Йому за це. Тому саме так давайте підходити сьогодні до вечері Господньої. Саме так, нехай Дух Божий він працює з нашим серцем, нехай кожен з нас дійсно приймає і визнає оці докази Божої любові для кожного з нас. Але через призму Ісуса Христа. Не тому, що я змінився і я став гарний. Якщо дістати з нашого серця зараз, друзі, всі ті речі, які відбуваються, і проявити сюди на екран, буде дуже соромно. Буде дуже соромно. Якщо без Ісуса Христа сьогодні стати перед Богом, ви самі знаєте, який буде вердикт. Бог скаже, ти винний за те, за те, за те. Але завдяки примиренню, завдяки, що Син помер за тебе, і ти повірив в це, ти прийняв це, тобі дарується зовсім нове життя. Давайте ми встанемо для молитви.